Президент Аргентини Хав'єр Мілей святкує перемогу своєї партії «Свобода наступає» на проміжних виборах до парламенту. Вона набрала понад 40% голосів, а опозиційна коаліція пероністів – 31%. Аналітики назвали це найгіршим результатом лівого альянсу за багато років.
Hoy claramente ha sido un día histórico para la Argentina.
Цей день, безперечно, став історичним для Аргентини. Аргентинський народ вирішив залишити позаду 100 років занепаду і продовжити шлях до свободи, прогресу та зростання.
El pueblo argentino decidió dejar atrás 100 años de decadencia y persistir en el camino a la libertad, el progreso y el crecimiento.
Сьогодні поворотний момент. Цей день знаменує початок побудови великої Аргентини.
Hoy pasamos el punto bisagra.
Таким чином, партія Мілея здобула 64 місця в Нижній палаті і 14 у Сенаті. Президент також каже, що його адміністрація зможе домовитися з десятками сенаторів і депутатів від інших партій. Це дасть йому змогу і далі проводити реформи, які він вважає необхідними для відновлення економіки країни.
Durante los próximos 2 años tenemos que afianzar el camino reformista que emprendimos para dar vuelta de una vez y para siempre la historia argentina.
Ми не лише захищатимемо вже впроваджені реформи, а й просуватимемо нові, які, як і раніше, необхідні для досягнення кращого майбутнього. Ми хочемо, щоб наша країна стала такою, якою мала бути завжди.
Ahora estamos enfocados en llevar a cabo las reformas que la Argentina necesita para consolidar el crecimiento y el
Хочемо, щоб Аргентина знову стала великою.
Раніше Дональд Трамп пообіцяв надати Аргентині додатковий пакет допомоги 20 мільярдів доларів, якщо Мілей переможе на виборах. Тож тепер фінансова допомога може становити 40 мільярдів доларів. Водночас Трамп заявив, що відкличе її в разі перемоги пероністів. Парламент Аргентини частково оновлюється раз на 2 роки. На проміжних виборах переобирають половину нижньої палати, де 257 депутатів, і третину Сенату, у якому 72 законодавці.